Це є предмет розмови.
Ні, це не є предмет розмови.
Ми інакше не здамо той комплекс, поки ми не виконуємо технічних умов, виданих міською радою.
25.06.81 рік.
Спочатку вникніть в законодавство. Ну, ви його з одної сторони відстоюєте, а з другої сторони напроти. Ні, ну якщо живемо по закону, то живемо по закону.
Злуки, дивіться, злуки тягнуть аж туди.
Якщо ми не живемо по закону, навіщо їх з ними в Київ?
Дивіться, було звернення в квітні місяці, ініціативна група.
Так, так.
От почитайте відповідь. Чи я по закону щось роблю, чи не по закону. Якщо маєте бажання.
Відповідь я.
Знаєте, закон можна з різних сторін прочитати.
Ми хочемо, дайте почитаємо.
Ви підійдете 5 годині, я вам дам абсолютно
Дайте і почитаємо. Так
Ні, закон можна з
всю вичерпну документацію.
дайте, що ви там витягуєте і не даєте, не показуєте.
різних сторін прочитати. І кожна людина читає і по-своєму розуміє.
Підійдете 5 годину, я вам все дам.
Ви зараз витягнули якийсь папірець.
Пише всі заяви, вирубує дерева.
І показали.
Не показали. Махнули ним і не показали.
Шарахує нашу територію, ну, знаєш?
Папірцем, так. Ну, оця машина приїхала, вирвала отам,
Ще журналісти визвати пару.
А де дитина має зараз бігти?
отаке во. Не дерево, а вже зріз було.
Угу.
Вирвало і це.
Телебачення сюди.
І це не дерево.
Ну, КамАЗі зверху.
Зараз ще нині дорогу перекриємо, не відповідає, не визве надано сюди, і навіть перед наданом відповідає, хто кому що зробив.
ГАІ треба визвати зараз, що теж.